Чого варто очікувати від першого глобального саміту миру, який відбудеться у червні в Швейцарії?
Так, чого очікувати? Чого очікувати? Ну, давайте, чого очікувати взагалі? Взагалі. Ну, дивіться, я вам так хочу сказати. От дві карти, да, карта гуляння така, да, компанія гуляє, а це карта обмана. Тобто всі будуть мило улыбаться, всі будуть там жать ручки, вместе пить какой-то аперитив, но помощи Україні, ось дивіться, король з денежками і мальчик уходить, ніякої помощи речі не буде. Тобто, як японці. <laughs> Да, пошли вы, пошли вы, к чорту, к чорту, да, оце отаке. Тобто, це все понти, які, в принципі, ну, скоріш за все, Україна очікує, ну, якоїсь, ну, розумної розмови не тільки про допомогу, а про те, що йде переділ мира. Багато з'їдеться, да, країн всього, але, опять-таки, буде підніматись фінансовий вопрос. Тобто, що таке фінансовий вопрос? Це, можливо, зброя, це, можливо, кошти, це, можливо, якісь інші ресурси. Нічого не очікувати. Десятка мечей говорить про те, що нічого хорошого, окрім пустих балачок, не буде. Тобто Україна знову сама бореться проти світового зла, скажімо так. Давайте подивимося, ну, скажімо, очікування і України від цього. На самом деле, може, вони нічого не очікують такого на самом деле, може, вони просто хочуть пообщатися з приятними людьми. Ну, дивіться, карта колесо фортуни. Колесо фортуни – це коли по кругу ти бігаєш, да? Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Ви не можете. Тобто знову, знову і карта диявола. Тобто говорить про те, що знову буде підніматися питання ядерної загрози для всього світу. Тому що всі думають, так не буває. Все одно є ефект бабочки, все одно на одному кінці планети може, як то кажуть, щось статися, що буде. Ну, от якраз це про ядерку, да, тому що очікується, от по дияволу ядерка, а далі карта водички. Бачите, рибка плаває. Тобто ядерне забруднення, радіоактивне забруднення води може бути. Яким чином, я не знаю. Можливо, тому що все одно всі іспитання проводяться ж в воді. Але тут, значить, буде не світове, наприклад, море, а можливо, це якась питьєва водичка. Можливо, це якраз водичка, яка людям необхідна. І от десятка мечів говорить про те, що ми будемо доносити світу, що ядерна загроза, тут може ще карта одна проігруватися не тільки про воду, вона ще може проігруватися про людей, тобто люди, те, що ми любимо, те, що нам потрібно. От. Буде доноситися ядерна загроза для світу, яка обернеться дуже багатьма смертями не тільки українців. Отак от. Як Україні буде на цьому саміті? Що вони?
Що вони? Ну, дивіться, вони будуть в некоторых ілюзіях, коли, бачите, пожимають ручку їм, да, а далі карта ілюзій. Будуть все-таки розуміти, думати, що якісь, ну, в світі є люди здравомислящі, от, вони хочуть, щоб об'єдналися країни саме проти цього зла. Якась все-таки робота буде вестися. Тобто це все одно проведення якоїсь роботи, я би так сказала, дуже майстерне. І ще, що карта імператора і майстра, саме наш президент започаткує. Знаєте, як от, наприклад, от, ну, собираються ООН, да? Хто-то ж создав там це ООН. Тобто зібрались якісь кілька країн, создали, і по очереді те саме. А це буде безпрецедентне событие планетарного масштабу. Україна, країна, яка вважалась для багатьох, ну, в составі чого, от, вона окремою, і вона показує, що ми можемо бути лідером, і вона покаже, що дивіться, це я создаю. Тобто ми создаємо оцей саміт, і він буде щорічний, якщо, звісно, ну, далі наші наступні президенти будуть це підтримувати. І ми будемо, знаєте, як посол миру на планеті. От саме з нас, з України, ну дивіться, це те, що я казала, шестерка жезлов, це, знаєте, ми заявляємо світові, що ми маємо що сказати, ми можемо щось організувати, і що ми теж лідери, що треба з нами считатися. Тому, от я би так сказала, про гроші ні, про допомогу ні, там таке враження, що навіть вони очікують, що будуть про це говорити, да? От, а будуть проговорити, але не будемо ми, мабуть, просити там нічого у них. От, єдине, що, ми будемо говорити про те, що от карта Ієрофанта, да, це традиції, а це карта уходу. Ми уходимо від какого-то традиційного мировосприятия, тобто ми починаємо будувати новий світ на планеті. Тобто у нас там дуже велика місія. Тобто і ця місія придумана нашим президентом, вона хоче поставити нас, щоб з нами считались. Так як, от, наприклад, НАТО, це що ми сразу? Америка, ООН там, це що там, ну, где-то там это, да, там, МАГАТЕ це що там, Тіто. А це буде саміт, наприклад, миру, Україна, отак от буде. Поэтому це дуже важливо з точки зрения політичної волі. Да, заявлення про себе як про рівноправного партнера. Я колись казала, багато раз мене питали, чи ми вступимо в ООН. Я казала, нам ООН не треба буде чого, ми своє що-то создадім, своє. І ось ми починаємо його создавати. Своє. До нас будуть якісь країни проситися, казати, візьміть нас в цей саміт. І ми там будемо просто не мати просто слово, а ми як організатори.
Чи дійсно російські спецслужби шукають агентів у Канаді і навіщо?
Ну, тут карта дьявола і карта сім'ї випадає, і грошей. Я би сказала, що да, шукають. Не можу сказати, що прям. Единственное, що, дивіться, все равно карта брехні випадає, карта обмана, все равно. Тут два варіанти. Либо їм надо создать свою шпіонську сеть якусь, вот, а либо, і ще що, дуже багато у них якісь агенти кудись чи поуїжджали, чи кудись поуходили, поняли? Тобто таке враження, або повозвращалися туди. Потому що є карта ухода, восьмерка кубків, це коли хто-то розвернувся і сказав: "До свидания". А почему, я не знаю. Вот. І получается, дорога, то есть або їх вернули, яким-то образом депортировали. Наприклад, у них була своя агентурна сеть, да? А вони там десь зашкварились, і їм сказали: "Персона нон грата, вийди вон". Вот так вот. Поэтому им надо новую шпионскую сеть, вот так скажу. Где-то ребята вернулись на родину, скорее всего. Да, і ще у них мало інформації. Бачите, карти солнышка, а тут вони обмежені. Тобто у них мало інформації, вони не получають. От именно по Канаді вони дуже не получають тої інформації, яка їм треба. І ще що, до яких-то, таке враження, що до русскоязычных дуже погано ставляться в Канаді. От именно російськомовних, поняли? Тобто не цим нашим суржикам, а прям на этим. Ну, от дивіться, карта повішений і карта сім'ї, карта дома, карта, яка говорить, що там не вистачає, ну, жителів, які би там жили і їм там щось робили. І карта, вони очікування, все, вони ждуть, ждуть, ждуть. Тобто мало інформаторів, от, а ті, які були, щось вони там, не знаю, то може їх повиганяли к чортовій матері, думають, ну їх нахер цих русских. Тільки оставиш, так і прийдуть спасати. То, ну, що то таке там.
Чи отримає Україна додаткові системи ППО від ЄС протягом місяця?
Я би ЄС не прив'язувала, знаєте почему? Потому що нам ППО може давати не тільки ЄС. Вот, а тільки на ЄС рассчитывать. Давайте в общем, да, потому що, ну, ми вже давно уже, бачите, нам уже не перший раз показує, по большому счету, ведь началось даже вот Майдан і все. Все ж з ЄС началось, правда? Все ж ми почали, а давайте підемо в Євросоюз. Євросоюз каже: "Нахер ви нам всрались?" А в итоге у нас тут заколопутилась вот эта тема вся. Я понимаю, що це мов бути сценарій Росії сперва, з середини подбить. Наприклад, да, для того, щоб зробити якийсь бунт, а потім сказати: "Ага, влада нелегітимна, і все, давайте війну починаємо". Це все понятно. Но, тем не менее, я не бачу, щоб там ЄС кинулася там нам якусь чи зброю. Ну, то, що вони там дають прихисток нашим емігрантам, так вони за це бабки получають. Вони ж не тому, що вони класні такі, і їм нас жалко. Як тільки бабки закінчуються, польський пан каже: Віші нафіш, і все. І це люди підтвердять, це не то, що там карти, це люди розказують даже. Поэтому Україна чи отримає ППО? <clears throat> У нас, я хочу сказати, ну, уже мало ППО. Ну, от каким-то, ну, от не вистачає, або не такої мощності, або чогось не вистачає. І ось є король, це не президент, це хто-то їздить другий з його окруження, їздить со всіми там, як ото кажуть, да, со всіми бухає, щоб дайте нам цього ППО. У нас його дуже мало. От карта дьявола і карта башни говорить про те, що і четверка монет, нам треба сохранити города, тому що вони під великою угрозою. Притом очень серйозно. Поэтому буде їздить, буде просить, буде много разговаривать. Нам затримують ППО, нам затримують ППО. І якісь города от этого будуть дуже-дуже сильно страдати. Тобто там, знаєте, як може бути, не то, що там саме це ППО, а от ці якісь системи, які останавливають новий вид снарядів. Вот так от скажу. Старі нормально працюють, а нові ні. Ми перестанемо у них щось просити, то есть уходимо от этого, от ЄС или так далее, і так далее. І будемо якісь налажувати нові. У нас будуть якісь нові договори не з ЄС. Ніхера нам ЄС не дасть. Вот, ніхрена нам ЄС не дасть. Ми можемо випросити щось, але це буде не ЄС. І там буде якось так інтересно, що воно буде, знаєте, як іти. Один дав другому, другий третьому, третій. То отак, поняли, щоб не було видно конечного, откуда воно прийшло, отак скажу вам. І ще що, нам даром уже нічого не дадуть. Скорее всего, ми просто будемо це покупати. Це різні речі. От тоді беріть, купляйте, що хочете. А в долг, долг, долг. Кредити. Ну тут вибір, либо ми живемо, но виплачуємо кредити, либо ми не живемо. Та хорошо, якщо там, наприклад, впало, впало, да, та сразу вмер. А як ці орки прийдуть та будуть, як вони мучать цих людей, це же вообще, це ж, ну, скажімо так, середньовіков'я віддихає. Поэтому тут надо думать, ну, о том, що не про кредити, тут надо трошки думати про те, що нам зараз жити. Жизнь надо, даже не про землю. Землі всім хватить, 2 метри кожному знайдеться. Общу могилу і всіх закопають. А нам надо думати, як нам вижити. Поэтому сейчас надо буде брать и кредиты, и обещать. Мы потом можем сделать тоже так, як і, в принципі, колись Європа зробила. Потом сказати: та ви що, нема чим віддавати. Вон якісь страни, якась Португалія всю жизнь в кредитах живе. І нічого, і нікому не віддає, і чи хто там, якась країна, я не пам'ятаю, нагреблася, чи Греція, нагреблася цих кредитів. Поэтому сейчас нема чого париться по ті кредити. Надо брать, дають, надо брать. Все, брать, що дають, а потім будемо розбиратися.
Мы ж хотим Европу, Евросоюз. Мы тоже будем, как Евросоюз, сказать: нема денег, запишите на мой счет, запишите на наш счет, а там уже к тому времени вже там і ЄС не буде, поміняється все.
Які будуть наслідки після знищення Трипільської ТЕС на Київщині?
Ну, туди вже поїде імператор, прям дивіться, як красиво показує. Карта колесниці, да? От карта шестерка монет, то есть карта долгу, да, і імператор з якоюсь із допомогою, із якимось, це, і буде, поїде, буде дивитися, що треба можна відремонтувати, що можна зробити. От, для людей, в першу чергу, тут люди проігруються. От, єдине, що, ну, я би так хотіла сказати, що там у них може, якщо це яким-то образом впливає на поставку води, от, то будуть забезпечувати воду, щоб люди без води не були. Ну, то есть організують, наприклад, там якісь водовози будуть, наприклад, їздити постійно в определенное время. Дальше. <coughs> Наслідки. Які наслідки? Щось я, зараз, підождіть, бо в мене щось карти я перевернула, я не можу понять, що вони там лягають. Так, трохи будуть без світла люди сидіти, є таке, але прийметься якийсь такий закон. А її всю не зруйнували. Цю трипільську, цю ету, там трошки про брехню є, там, поняли? Там, то есть, видали там ого-го, а на самом деле там трошечки менше це ого-го, отак от скажу. Ну і не надо нам, як той казав, нічого страшного. В общем, дивіться, трошки будуть без світла сидіти, але внесуться, во-первых, про населення позаботяться. Мене ніде карта башні не випала, поняли? Якби там такі наслідки були, що ми всі умремо, о, то вона би випала. Зараз я ще викладу карти, може до цього ще не дійшло. Але на сьогоднішній день, тобто світла не буде, там, не буде водички, там, туди-сюди, але про це попіклуються, це щось зроблять, це дадуть. Ось о карта, яка говорить, що я о людях я позабочусь, а про стариків щось буде забота. Про єдине, що світло. Що вона ще та ТЕЦ дає? Вона тепло дає, навірно, тепла не буде. Щось чогось такого не буде, але сказати, що тут все буде забруднене, загрязнене, да, буде важко, наприклад, ну, треба буде щось новеньке підстроїти, или привести якісь нові, там, ну, коротше, щось треба буде робити. А карти башні немає, так що прям це все дійсно катастрофа, катастрофа, прям от мега-мега, трошки інформація не така.
Чи справді у росіян значно збільшився стратегічний запас ракет типу «Кинджал»?
Так, а ну-ка, що там у них з ракетами? Кінжал. Що там? Ну, так вони, дивіться, карта роботи, вони їх варять. Тобто вони їх собирають десь, я говорю, варять всегда, но обычно це що, собирають всегда что-то как бы, либо с чего-то, да. Одне дело, вони под немножечко работали, работали под, ну, я би так сказала, щось вони чи подзакончились, чи що, потому що по башні що-то разрушение. Наприклад, у них був склад, а туди лупанули наші. Притому лупанули не по самим, может быть, кинжалам, да, а по каким-то запчастям, например. Потому що є карта руйнації. І їм тепер тяжело. Карта ось тяжести. Їм тяжело восстановить. Тобто вони варили, варили, от, ну, трошки що-то пошло не так. Может быть, конечно, це не наші лупанули. Может быть, це якийсь там, не знаю, Іванов Петр Георгійович покурив там у них на складі. І воно. Ми не знаємо, ми не будемо в це вмішуватися. Факт башні говорить про те, що була проблема. Вот так от. Дальше. Нові, карта нових начинань, карта десятка мечей говорить про те, що а нові ми не можемо стільки наварити быстро, як нам надо. Хоча нам надо, щоб приїхали якісь запчасті. Бачите, рицар на конику щось таке несе. Надо яких-то запчастей. Поэтому сейчас їм надо сохранить якийсь запас. Исходя із того, що нам картина намалювала, на даний момент прям такого запасу великого немає. Немає. Ну вони працюють. Ось бачите, люди працюють. Мальчик там паше, як папа Карло. Паців. Дальше, де вони їх беруть? Ну, я, в принципі, вже відповіла, де беруть. Запчасті складають, по большому счету. Ну, бачите, нема, щоб там його багато всього нема. Було непогано, трошки поднаварили. Ну,